Доброе утро. Доброе утро. Что вы на меня смотрите? Вы опоздали. Выпусти было рабочее питание. Мне, интер... Мне это не должно быть. Меня это не должно интересовать. Я слушаю. Что самое? Вы пришли на прием до меня, я хотел бы почувствовать ваше запрещение до меня. Ну тогда начнем с другого дела. Если так вопрос стоит. А 420-24-8-0-12-98 уголовное дело с центрального ДБР передали в ТУДБР. Мне нужна постанова оспорить ее в суде. Останово. Нужно. Давайте почнем с первого будьте так э э будьте більш рішуче спілкування зі мною. Ви мені зауваження не делайте, зі своїм дітем будете делать. Понятно? По по будь ласка, по-друге, будь ласка, спілкуйтесь зі мною українською мовою. Я буду э, говорити так, як мені удобно. Якщо не нравиться, я переведу. Я вам зазначу. Ви не имеете права мне э, указывать. Конституцию Украины знаете? А вже ж. Ну так и все. Вы не, и мне замечания делать не будете на каком языке я разговариваю? Потому что у нас в стране я два за... языка, я понятно? Если вам э, что-то не нравится, переводчика пусть переводит. Я еще раз вам рублю за уважение. Вы мне не имеете права делать все замечания. Ступлено. Не имеете права. У вас нет таких полномочий. Я вас прошу. Не, вы меня можете попросить. Я вас прошу, со мной. больше та не повишати в мою сторону свій голос. Підвищувати українську мову знаєте? Добре, підвищувати. Прежде, ніж робити замечання, треба на себе подивитися. Я добре владію двома язиками. Так, пара. якщо ви володієте, давайте спілкуватися українською. Ні, я буду розмовляти так, як мені удобно. Да. І як... забудьте про те, щоб не робити замечання. Просто забудьте об цьому. У вас є сім'я, ви там робите замечання на кухні жінки. Ну, не мне. Понятно. Я, Вопрос Я хочу зазначити, якщо будете спілкуватися таким тоном зі мною, е мабуть, ми прирвемо нашу зустріч з вами. Тому що проблем, це, з вашої сторони в мою адресу є нахабство. А так, так не, не надо мені указувати, що мені делать. Я ви мене не унижайте, не унижайте мене. Понятно. Іншу на мене голос. Я буду розмовляти так, як мені удобно. М-м, продовжуємо у голузне дело. Що кримінальним провадженням? В головному я... ділі я... мені нужна постанова. Зверніться до нас відповідним то... Я Думаю, написала спустили вниз, не дають мені постанову. Хто спустив донизу? Власов. Який? Власов багато. Ну кого тут навіть, сиділ на, сиділи на більш конкретно зазначте, будь ласка, що ви бажаєте від мене, надайте мені відповідне клопотання, яке ви надіслали до прокуратури, до Київської міської прокуратури, для того, щоб я міг зараз вам надати відповідну відповідь. Я повернув, по цифрам кримінальних проваджень не всі знають кримінальних провадження. Тому що в залишку в Київській міській прокуратурі, там де здійснюється процент бізнесу, за 100 тисяч проваджень. Меня это не міресує. Я вас просто інформую, щоб вам було легше. У мене взагалі було 32 зуби, а зараз ні одного немає. І вам, і вам, до одного місця. просто третій слідчий. Це Это ужасный. вин здесь не представляет крем. Зовите его сюда. Вин в Добре, яке запитання у вас до мене? Ну, ви, ж, э, ви ж сказали, що э, дати клопотання, що uh -huh. ви мені ще переспрашуєте? Так вам надана відповідь керівником відділу, що матеріали кримінального провадження безпосередньо. Так я, так, я не це слухаю. і так знаю. Так мені не, так, треба це говорити. не треба мене перебувати, я вас не перебуваю. Вислухайте мою відповідь, далі будете казати. Вам, керівник відповідного відділу, зазначив, що матеріали кримінального провадження не надходили. Та не перебувають у Київській міській прокуратурі безпосередньо. Фактично, матеріали перебувають в органі досудового розслідування Київське е, територіальне управління ДБР в місті Київ. Вам необхідно звернути з відповідно клопотання до ТУДБ. Вони нададуть. Що зробив власив пан Власов Олег? Скерував відповідне ваше клопотання для розгляду суті до, на адресу органу досудового розслідування. Ви маєте право ознайомити там отримати відповідну постанову. А тепер у мене вопрос. Ви mm. зачитали відповідь. Ви думаєте, я його не читала? Зачем ви мені його э, зачитувати? Ви думаєте, я букву не знаю? так? Вибачте, яке питання на теперішній час до прокурора, коли э, вопрос... орган по вибачте, яке запитання до прокурора у тому випадку, коли орган судового розслідування ДБР ви були в ДБРі? Процесуальний э, руководіння були в ДБРі. Да, я написала. Мені не дає яку відповідь? Дають і не дают ответы и не дают постанову. Я во все органы написала, я не могу взять постанову спорить. Коли вы в останній раз были на приеме в ТУДБ армистики. А я должна вам отчитаться? Я вас запытываю. В том году, в последнем месяце. И. И. Результативно? Ноль. Ну, ТП. Зеро. Вы были у нас на приеме. Да. Результаты є? Ні. А, вы вважаете ні? не? Один процент из Не девяти, девяносто не, Нет, не, так треба, я аргументирую. Не, не треба так казати, з тих питань, які ми Из тех питаний, якими вызвали, зустрічалась. Да. И сделано ноль. Сейчас я вам Що? докажу. Хорошо, давай. да? Если давайте. Да. вам... поспокуемость по криминальному провадженню 14.80 в кінці. Нет, так мы чего этот не закончили? Так, так на да. я надовго я задаю. Ні, мені відповідь атвітат не вистачає. в Київській міській прокуратурі на теперішній час фізично відсутні відповідні матеріали кримінального провадження Ваш... з метою надання вам відповідної постанови про визначення підслідності, чи що кримінальне провадження спустилось до іншого органу досудового розслідування. Нам необхідно його витрукувати, зробити копію та надати. Так надо метою... було это Так нада була з ділять. Ми з вами домовились не перебувати друг другу, один одного. Тепер ми з метою а, того, щоб не було затягування в процесі, відповідне питання скерували до органу суду розслідування. Вони вам повинні надати. Не дають. Напишіть скаргу до вищестоящого органу. На, вас не... На... На мене пишіть. Це ваше право, да. а, ви маєте право написати до вищестоячого органу до судового розслідування, тобто до центрального апарату ДБР, тобто ДБР України. Це mm -hmm. по-перше. А по-друге, проінформувати прокуратуру, що ви такого то числа звернулися з клопотанням туди, не отримали відповідь. Тоді ми будемо витримувати казу на кримінальне Так, да, Серйозно, і у мене вийде 20 клопотань. Ну мені ж нічого. Мені ж ні не, нічим зайнятися. Мені треба написати 20 клопотань. Вибачте, але. Є орган досудового розслідування, який повинен... Прокурор хто? Прокурор хто в цьому ділі? Мені не відомо. Я ж не є старшим групи зі, та я не відповідаю за цей напрямок. Так я хочу узнать, Мені не дають, хто прокурор. Так, так дайте ще раз. Так. Дайте я не побудов. буду давати ще раз. Ви же, же прочитали. Прокурора нету, слідувателя нету, постанови нету. Коли прийде у повідомлення до прокуратури. Щодо того, що призначені слідчі надійшли матеріали, прокурор буде призначений, якщо на теперішній час він не призначений, як написано в КПК. Угу. Понятно. От і ноль: отвітом ноль на мой питання.